А зараз, любі малята, пропоную намалювати дерево. Спочатку ми намалюємо лінію землі, щоб дерево у нас не було в повітрі. Рукою притримую листочок. Акварельна краска дуже полюбляє воду. Макаємо пензлик у воду та беремо коричневий колір. Проводимо кінчиком пензля лінію землі. А зараз малюємо стовбур. Малюємо зверху вниз. І розфарбовуємо. Стовбур розміщую по центру нашого аркушу. Так, а зараз малюємо гілочки від, від стовбура вверх. Гілочки малюємо асиметрично. Малюємо кінчиком пензлика тоненькі гілочки. Багато-багато тоненьких гілочок. Ёлка получилась. А зараз зайву водичку промокаємо в серветку і беремо листочка. Кльон у нас має жовтий, червоний та помаранчевий колір. Обираємо за бажанням колір. Спочатку малюємо листочко вокруг наших гілочок, крону нашого дерева. Багато-багато листочок. Подув вітерець, листочки упали на землю. Ось таке дерево у мене вийшло, малята, а яке вийшло у вас? Чекаю фото ваших робіт.